Добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і давайте сьогодні поговоримо про бота, якого я вам нещодавно демонстрував. Це обмінник, криптообмінник, який знаходиться безпосередньо у Телеграмі. Отож, якщо ви перейдете за посиланням, яке є або в моєму телеграм-каналі, або під цим відео, ви отримаєте ось таку можливість. Відповідно, що вміє цей бот і так далі. Ви можете перейти, наприклад, на український канал, де побачите всі актуальні курси, комісії, обмін з гривні там, чи долара на, на тезер і навпаки з тезера на гривню чи долар, як вам буде зручно і так далі. В принципі, все досить просто, інформативно, кожен день ця інформація оновлюється. Кас в Україні є багато, тому, в принципі, ця штука буде доступна майже всім користувачам, які проживають на території України. І, до речі, не тільки, тому що тут є теж кнопочка як трансфер. Зараз тільки працюємо з Італією, безпосередньо в Римі, якщо у вас є люди, яким ви бажаєте, наприклад, там маєте в планах переказати кошти, чи навпаки отримати кошти з Італії в Україну, то за комісію всього піввідсотка можете здійснити такий трансфер. Але сьогодні я би хотів більше поговорити про безпосередньо саму обмінку. В телефоні вона виглядає абсолютно ідентично, це вже якби інтерфейс безпосередньо в у веб, тобто через комп'ютер. І давайте попробуємо, що у нас є. Тож ми маємо готівковий обмін, це коли ми можемо прийти, дати, наприклад, у цьому випадку купити, віддати кеш, наприклад, тисячу доларів і отримати відповідно тезер на свій криптогаманець. Як бачите, за тисячу доларів готівкового я отримую дев'ятсот сімдесят два тезера. Це, скажімо так, з одної сторони багато в плані комісії, але давайте не забувати, що якщо ми хочемо навпаки продати цих дев'ятсот сімдесят два тезера, ми отримуємо назад дев'ятсот, майже дев'яносто два долара назад. Таким чином, ми фактично маємо змогу за відносно невеликий відсоток здійснювати операції там, по обміну туди-назад. Міст є дуже багато, ось весь список, ви можете з ним познайомитись, не буду, як то кажуть, зациклюватись, це, ну, не, не хочу витрачати ваш час, поклацати, подивитись, в принципі, основні великі міста є, там я, я тільки звернув увагу, що ще Луцька немає, але коли я спілкувався останній раз з співвласником, бо я його дуже добре знаю, це мій дуже давній колега, сказав, що працюють над збільшенням бази партнерської в інших містах України, тому ця штука буде розвиватися. Далі, що мене особисто дуже-дуже, як то кажуть, приваблює, це безготівковий обмін. Наприклад, я хочу продати, от бачите, кнопочка продати тезер через Т Р Ц двадцять і отримати гривню. Наприклад, хочу я там поміняти собі там невелику суму, наприклад, сто доларів, і отримую я за це все діло чотири тисячі двісті вісімдесят баксів. Раніше я це робив через банальний пі ту пі обмінник, який є на Binance. Ну і давайте подивимося, які комісії в мене будуть. Отож, якщо я, наприклад, хочу поміняти сто доларів, мені потрібно знайти мерчанта, який готовий працювати з такою сумою. Ось є такий мерчант, буквально все просто по фільтру можна собі відсортувати, і видно, що мені ця людина заплатить за сто доларів тезером чотири тисячі двісті сімдесят п'ять гривень. Ну, скажімо так, п'ять гривень різниця, як то кажуть, копійка гривню береже. Тому Тут вигідніше і однозначно можу вам рекомендувати. І, відповідно, навпаки, якщо вам треба купити за безготівку, можете натиснути кнопку «Готівку», побачити курс, написати суму, яку даєте, наприклад, там, наприклад, десять тисяч гривень. За десять тисяч гривень ви отримаєте двісті тридцять один тезер п'ятдесят центів. Відповідно, вводите адрес сюди свого криптогаманця, зверніть увагу, мережу, яку вибираєте, це T R C двадцять, або там E R C, чи через блокчейн Binance, Ton чи Solana і так далі. Тобто тут треба бути уважно. Обираєте, обираєте банк, на який, з якого ви будете сплачувати, і відповідно вводите реквізити вашої, вашого криптогаманця, там номер телефону, як вас звати, кнопочка далі, і заявочка оформляється, і поїхали. Тому досить цікава штука, і плюс ви ще як користувач даної обмінки ще можете прийняти участь у програмі лояльності. Що дає вам програма лояльності? За кожні, за кожний обмін вашого, наприклад, ваших грошей, наприклад, давайте так, от щоб було легше, за кожних сто тисяч доларів, які ви обміняли, ви отримаєте бонус в розмірі ста баксів. В принципі, небагато, але, скажімо так, якщо ви постійно поповнюєте, знімаєте, поповнюєте, знімаєте, то ваш бонусний рахунок, як то кажуть, буде збільшуватись, і чому би не зекономити на тому, що можна економити. І друга програма – це програма «Приведи друга», тобто якщо ви, наприклад, користуєтесь обмінкою, ще й приведете свого друга, то ще й ви будете отримувати певний відсоток з суми, яку він відповідно обмінює. Тобто він, наприклад, заплатив цю комісію, як ми вже побачили, там грубо вісім доларів, так, з обміну тисячі доларів на тезер, і з тезеру на, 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 назад, це там людина заплатила вісім доларів комісійних за такий, скажімо так, круг. Так? І відповідно з цих восьми доларів певний відсоток, якщо я не помиляюсь, півтора відсотки, буде вам повертатися назад в виді вже вашого, вашої винагороди як людина, яка привела клієнта а, в дану криптообмінку. Тому реферальна програма дає вам можливість накопичувати, програма «Приведи друга» теж є можливість накопичувати, і мені здається, це класна штука для того, щоб собі скористатися і самому, і рекомендувати дану обмінку вашим друзям, знайомим і тим людям, які, які відповідно хочуть там працювати з такого роду, ну скажімо так, фінансовою можливістю. Як активувати реферальну програму? Знову ж таки, все дуже просто. В бону, в програмі лояльності натискаємо «Реферальна програма», отримуєте свій код, копіюєте і, відповідно, даєте людині, яка, якій ви хотіли би це, цю річ рекламувати, рекомендувати і так далі. По обмінниках, які знаходяться в містах. Особисто, наприклад, я знаю, перевіряв вже, у Львові знаходиться ця вся історія на вулиці Рапопорта. Хто львівський, той прекрасно розуміє, що там величезна кількість самих валютчиків та різного роду обмінників. Тобто це компанія, яка співпрацює з обмінниками, відповідно, вони там вже мають свою внутрішню якусь двіжуху. Нас це не сильно хвилює, нас цікавить, що ми прийшли і забрали гроші. Як гроші забрати? Отож, ви берете, наприклад, безготівковий обмін, переказали, наприклад, тисячу тезера, вам віддали код, ви приходите з цим кодом за вказаною адресою, І отримаєте вже свою готівку і нею розпоряджаєтесь так, як вважаєте за потрібно. Коротше кажучи, все просто, нічого складного. Якщо хвилюєтесь, то можете безпосередньо а, задати своє запитання, наприклад, у підтримку. Зараз вам покажу, є кнопочка підтримка, відповідно, переходите в чат, пишете там «Добрий день, хотів би обміняти там, не знаю, там, тисячу тезера, хочу забрати готівку, наприклад, місто Київ, куди мені під'їхати», вам відпишуть, в яке, під яке відділення під'їхати. Далі ви поки там будете у відділенні, оформите заявочку через бот, перекажете ваші кошти, вам дадуть код, і ви з цим кодом підійдете до віконечка, і вам, відповідно, вже у віконечку віддадуть вашу готівку. Коротше кажучи, все просто, нічого складного, ну і мені здається, ця штука однозначно буде для вас корисним, тому рекомендую. Якщо би виникали якісь запитання, знову ж таки, можете натискати кнопку підтримку чи писати мені в чаті, я теж можу вам допомогти у вирішенні тих чи інших запитань з цим, з цим обмінником. Тому, надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякую вам за увагу, мирного неба, всього доброго, до зустрічі, па-па!